Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Жіноче ком'юніті» з Наталі Мичковською.
І дядя Жора тут.
Тут ви отримаєте багато корисної, найголовніше перевіреної інформації від справжніх професіоналів своєї справи.
Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки і дзвіночок. Жіноче ком'юніті для вас, дівчатка. Дуже цікавий спікер, генетик, астролог, науковець Барк Ольга. Зустрічайте на нашій сцені, на сцені жіночого ком'юніті. Ця дівчина зараз багато вам цікавого розкаже, покаже. Так що готовте свої запитання, ну а поки послухаємо, да?
Доброго дня, по-перше. Після розмов про просеко, комбучу я вже почала переймати, що буде цікава астрологія. Ось, але я спробую підлаштуватись під теми, які сьогодні звучали, і розповісти, як використовувати кожен день з користю так, щоб покращувалось ваше життя. І так, ми всі знаємо, що абсолютно все в нашому світі залежить від ритмів природи. Сонце, місяць впливають на всіх. Хто може сказати, що, наприклад, сонце на вас не впливає? Хтось може це сказати, що ви можете бути незалежними? Якщо хтось так навіть думає, але не хоче підіймати свою ручку, я скажу, що якщо ви вийдете на сонце і постоїте там досить довго, ви отримаєте опік. І це факт. А це означає, що сонце і місяць впливає на всіх. Ми всі знаємо, що в повнолуння і новолуння, я як лікар-генетик можу вам сказати, завжди трапляється найбільше курйозів з нашим здоров'ям. І це факт. Коли я вивчала генетику, робила свої дослідження, я вже бачила, як не тільки лікар, але якісь зовнішні обставини можуть впливати на людей. І таким чином я почала вивчати аюрведу, а там мій викладач показав мені, що в телескоп можна побачити те, що є вже в мікроскопі. Тому завжди це не каже про те, що якщо в нас апендицит, ми повинні виключно там бігти до астролога. Ні, ми повинні бігти до лікаря. Але якщо ми будемо використовувати все правильно, наше життя буде теж покращуватись. І так, сьогодні ми безпосередньо, по-перше, дякую Наталі за запрошення, за те, що ви такі теми додаєте в свої лекції. Ось, ми говоримо в першу чергу про харчування і схуднення, нашу красу. Ми, коли в нас стрес, ми що робимо? Ми можемо їсти багато солодкого і набирати вагу. Коли ми починаємо худнути, ми знову ж таки йдемо через стрес. А я вам хочу сьогодні розповісти, як жити так, щоб стресу не було. Тому що більшість людей приходять і кажуть, а як позбутись стресу? Це наче, знаєте, щось робити в протидії, як ми можемо пливти проти течії. Я хочу вам сьогодні розповісти, як виключно діяти так, щоб цього стресу не було. І так, ми всі залежимо від планет, які є в нашому просторі. Кожен день тижня упорядковується кожній планети. І таким чином ми вже можемо розуміти, що найкраще зробити в кожен із днів. Наприклад, Астрологія планети – це як прогноз погоди. Якщо за прогнозом погоди буде дощ, хтось з вас буде збиратись йти на пляж засмагати? Навряд чи. Якщо ми будемо знати, що на вулиці спека, ми знаємо, що треба вдягнути кепку там, або якийсь капелюх, щоб не отримати перегрів голови. Точно так же і кожного дня є справи, які складуться правильно. Якщо ми хочемо стати успішними, нам треба потоваришувати з найуспішнішим в цьому світі. Хто в нас найуспішніший? Бог і Всесвіт. Тому сьогодні ми будемо товаришувати з ними. Плюс вже, якщо з вас хтось знає астрологію, ви можете бути впевненими, що виконуючи правила кожної планети, це не наче ми приходимо щодня до богів якоїсь планети. Наприклад, якщо ви приходите до вашого керівника в день, коли його немає на роботі, який буде результат? Ви просто повернетесь і підете додому. А коли ви приходите в правильний час, в правильний день до вашого керівника, ви можете бути впевненими, що результат вашого прохання буде позитивним. І так, з якого ж дня починається тиждень? Більшість з нас вважає, що це... Але так склалося, що в Радянському Союзі дійсно і в Західній Європі це завжди був понеділок. Але ми забуваємо про те, наприклад, в Америці який день перший тижня? Ось, Sunday завжди починається з найвеличнішого. Яку планету ми бачимо, прокидаючись зранку? Сонце. І ми вже знаємо, що це цар всіх планет. Під сонцем ростуть рослини, ми з'являємось в цей світ, де все вже є. Ми тут нічого не вигадали корисно, ми тільки користуємося і призначаємо цьому ціну. В суботу найкраще, що зробити, це поспілкуватись з людьми. Те, що Наталя і зробила, в суботу в нас є ком'юніті. А сонце, в неділю, вибачайте, <laughs> сонце це планета, світило, якщо казати правильно, яке всі бачать. Його неможливо не помітити, ми інколи навіть вдягаємо окуляри, щоб нас не засвітило. Так і будь-який виступ слід робити саме в неділю, тому що людина буде сконцентрована на інформації, ви вже можете для себе брати підказки, що якщо вам треба зробити доповідь, якійсь людині сходити на співбесіду, ви вже можете обирати цей день. Сонце – це також батько. Якщо ми беремо астрологічну карту, або в принципі ми хочемо сказати, які іпостасі за які планети відповідають, це наш батько. Це людина, яка дає нам впевненість, радість і щастя. Коли ми бачимо, як сходить сонце, ми стаємо щасливішими. І це факт. Цей день саме призначений для того, щоб згадати нашого батька.
В цей день дуже прекрасно споживати саме злакові продукти. Під сонцем росте пшениця, всі злакові вони асоціюються безпосередньо з сонцем. А за аюрведою саме в неділю у нас більше краще працює піта. Це елемент вогню в нашому організмі, і в цей день можна поїсти трішки побільше. Чи замислювались ви, чому, наприклад, у нас скоро буде Пасха, і вона саме завжди в неділю? Саме Пасха, ми випікаємо хліб з пшениці. І це навіть вже традиційно ми закладаємо фундамент свого процвітання. Сонце – це як процвітання. Ми ростемо вже під цією сонячною енергією і будемо рости на протязі всього року. Тому вам такий стимул приготувати і спекти пасхальний куліч вдома. Якщо ми кажемо про кольори планет, дуже на нас впливає колір. Ми знаємо всі, що дивлячись на чорне, ми можемо трішки якось засмутитися, бо якщо ви будете знаходитись в повністю темному приміщенні, вам захочеться спати. А безпосередньо в неділю ми повинні зарядитись енергією на весь тиждень. Тому ми можемо одягнути золоті прикраси, і це вже каже про те, що якщо ми йдемо комунікувати кудись, нам треба одягнути золото або якийсь зробити акцент на своєму одязі. Ось безпосередньо ми говорили з вами про стиль, так, з попереднім спікером. І, звичайно, це має бути жовтий колір. Якщо ви хочете перед кимось зробити враження, гарно викликати думку і увагу звернути на себе, вдягаємо жовтий колір. І так, наступний день в нас безпосередньо понеділок. Який вважається понеділок?
Понеділок день важкий.
Хто знає чому?
Треба работати. Робота не конь, легко лежить.
За понеділок. Ось чому, до речі, погано починати тиждень в понеділок. Тому що за понеділок відповідає місяць. Місяць відповідає також за наші емоції. І понеділок день не тяжкий, понеділок день емоційний. І це каже про те, що вже в будь-який понеділок емоцій буде дуже багато. І якщо ми призначаємо абсолютно всі справи на понеділок, як частіше ми за все це робимо, коли, наприклад, ми починаємо, ставимо собі за увагу, я буду худнути. Який день? Ось, розумієте? І чому дуже складно схуднути саме в понеділок? Тому що емоційний день, ми відмовляємось від всього, що ми любимо, і нас що робить? Да? І ми не можемо відмовитись від цього. Ось вам ще один секрет. Так, Наталя, ви почули? В понеділок не починаємо <laughs> ніяких дієт. Ось, щоб все працювало.
Але якщо понеділок день емоційний, що ми повинні зробити? Навпаки, заспокоїти свої емоції. І замість того, щоб призначати сотні справ, ми повинні призначити для себе якусь, наприклад, процедуру з водою. Місяць відповідає за будинок. Якщо ви підете в цей день купити все, що вам потрібно для дому, і це можуть бути навіть продукти, ви побачите, що ваша економія буде колосальною, тому що ви придбаєте тільки те, що потрібно. Тому понеділок, день місяця, безпосередньо прекрасно в цей день для себе надіти перли, навіть якщо ви знаєте, що буде якась зустріч, якісь події, якісь обставини, щоб себе заспокоїти, ми гармонізуємо таким чином місяць в нашій карті в дні понеділку безпосередньо перлами. В цей день ми знаємо навіть Monday, так, це вже нам підказка, що це безпосередньо місяць, ми можемо і радиться вживати молочні продукти. Якщо ви вживали вчора просто злаки та крупи, сьогодні ви можете додати ще молочних продуктів. І це каже про те, що ви будете налагоджувати свою нервову систему. Уявіть, так? І потім навіть не потрібно буде приймати препаратів, які її заспокоюють. До речі, що стосується ритмів, ми всі знаємо, що місячний ритм, так, ми всі його спостерігаємо, місяць – це найшвидша планета, вона впливає на всіх. В кого є маленькі діти, ви можете помітити, що коли повнолуння, вони дуже емоційні, і це факт. Ось, і все в нашому житті залежить від цих ритмів. Якщо хтось з вас може сказати, що сон можна замінити пігулкою, ну ми ж розуміємо, що це нереально. Так? Будь-який лікар скаже, якщо у вас там проблеми зі сном, то пігулка ніяка не допоможе. Тому додаємо молочні продукти і масло гі, вони будуть заспокоювати на протязі дня і також давати ментальну енергію на протязі всього тижня. Гарно провести час з дітьми. Місяць відповідає за маму в нашій карті, можна надіслати мамі подарунок в цей день. До речі, місяць відповідає також за наші фінанси. Це вам ще така підказка, що вже роблячи гарну справу для мами, правильно проводжучи цей день, ви будете покращувати свої фінанси і, звичайно, свій ментальний стан. А наступний день у нас вівторок. Вівторок за вівторок відповідає планета Марс, планета сили. Коли в нас багато сили, яку ми повинні для себе придумати діяльність? Тренування. Можливо, ми хотіли поприбирати вдома, там щось забити, якусь картину, яка вже давно просто лежить. Наприклад, якщо ви підете на побачення, призначите побачення вівторок, коли у вас багато сили, ви просто посваритесь, так, з тим, з ким будете зустрічатись. Тому безпосередньо у вівторок ми йдемо на тренування, займаємось йогою.
Вівторок – це Марс планета, це планета вогню. В цей день можна, ну, ведична культура взагалі не радить м'ясні продукти, але це той день, який не виключає їх. Якщо ви хочете якусь зробити справу дуже швидко, то в цей день радиться надягнути червоні речі, тому що червоні речі, вони додають нам впевненості в собі. Знаєте, це такий день, коли треба піти і в благість посваритись. І це може спрацювати, повірте. Ось, якщо навіть вам потрібно зробити якісь справи по дому, ви можете надягнути червоні рукавички і червоний фартух, і ви побачите, як ви швидко зробите прибирання. Вівторок, значить, слідкуємо за своїм гнівом. Дуже добре їсти червоні продукти, наприклад, Марс, якщо ми візьмемо генетику і поєднаємо з астрологією. Марс відповідає за нашу силу. А наскільки я знаю, наступна розповідь буде про залізо. Я, як лікар-генетик, трішки додам зі своїх досліджень, що Марс в нашій карті відповідає за нашу силу. І коли в нас занижений ферритин або залізо в нашій крові, це не завжди буває просто, да, як показник по факту. Я зустрічала людей, жінок і вагітних, які приходять і, вживаючи безліч ферритину, він не накопичується. А секрет був в тому, що більшість з них не впевнені в собі. І коли ми боїмось проявити себе, наше тіло каже, а навіщо тобі ця сила? Давай ми будемо її прибирати. Так? І тому подумайте, в кого там низький ферритин або залізо, чому ви боїтесь проявляти безпосередньо себе? Якщо потрібно вам його налаштувати, саме в цей день прекрасно почати приймати будь-які пігулки, вітаміни. До речі, ось дієту дуже теж добре почати саме в вівторок. Середа, день Меркурія. Один із найлегших днів, ви можете побачити і прослідкувати, що дійсно саме в середу у вас проходить дуже багато комунікацій, вона дуже легка. Тому, якщо потрібно призначити зустріч. А що в нас ще буває легким? Легка може бути подорож. Тому, якщо ми хочемо кудись поїхати, ми повинні запланувати це на середу. Якщо ми хочемо зробити легкість в собі, ми знаємо, що ми йдемо на співбесіду, ми знаємо, що перед нами якась важлива справа і хочемо, щоб вона пройшла легше, ми можемо надягнути одяг зеленого кольору. А також в цей день дуже багато вати в нашому організмі. Це каже про те, що складна їжа, вона буде погано переварюватись. Тому в цей день краще їсти дуже легку їжу. Також середа – це день ментальної активності, і найкраще це повчитись, ось сходити на якісь курси. Так, якщо вівторок ми починаємо худнути, то в середу ми можемо просто про це почитати, дізнатись більше інформації. Брати та сестри теж у нас відповідають за середу, тому приділити їм увагу. І обов'язково зустрітись з друзями, тому що легкість, Меркурій – це планета дитинства. Ми в дитинстві дуже легкі, ми не зважаємо на будь-які перешкоди і все дуже робимо легко. Тому безпосередньо В середу ми обираємо для спілкування. Ось уявіть, якщо ви обрали з друзями для спілкування вівторок, коли ви прийшли, а вам хочеться ви свої поставити кордони. Так, і ви не можете розповісти те, що вам хочеться довірити, і друзі чомусь вистроїли до вас кордони. Коли ми робимо це в середу, ми будемо відверті і з радістю спілкуватися. Наступний день у нас четвер. Четвер відповідає день Юпітера. Чомусь більшість, хто знає астрологію, завжди думають, що Юпітер – це найкраща планета і завжди хочуть в першу чергу порадувати Юпітер, так сказати, гарну карму. Але Юпітер – це найтяжча планета, тому що всі знання більшість любить так, просто дізнатись, а використовувати знання ніхто не любить. Тому в цей день важливо згадати вже, що ви знаєте, тому що середа вже була попереду, що ви дізналися, саме в четвер почати використовувати. Юпітер також відповідає за солодощі, тому ми можемо сказати, що в цей день можна з'їсти щось солодке. Так, і в цей день воно буде навіть йти нам в користь, тому що буде розвантажувати наш ментальний стан. За Юпітер відповідає жовтий колір. Ми знаємо, як всі там монахи, всі ходять безпосередньо в оранжевому, теракотовому, жовтому кольорах, і такі ми можемо вдягати безпосередньо в четвер, щоб бути авторитетом для інших людей. П'ятниця. Найбільше всього жінки люблять п'ятницю, так? Тому що знають, що це жіночий день. Я можу вас розчарувати, що в п'ятницю не радиться робити стрижку і там манікюр, коли ми обрізаємо нігті, тому що ми прибираємо енергію благополуччя. Але ми можемо зробити фарбування і те, що саме відповідає за красу. А п'ятниця, за п'ятницю відповідає Венера, так? Це планета, так скажемо, вчитель демонів. І нам може захотітись дуже багато чогось, те, що нам дуже солодке. Можливо, до речі, якщо і трішки алкоголю там, або якихось радощів, то саме в п'ятницю, зустрічі з подругами. П'ятниця завжди, якщо ми кажемо про стиль, ми повинні бути стильними, тому що в цей день, якщо ми стильні, якщо хочеться солодкого, що найкраще зробити в цей день? Піти на побачення. Так, якщо ми підемо саме в п'ятницю на побачення, або будемо зустрічатись при таких невимушених обставинах з якимись людьми, це буде нам на користь. За п'ятницю відповідає рожевий колір, будь-який яскравий. Ми не маємо права навіть одягнути там, я не знаю, щось те, в чому нас не помітять. В п'ятницю Венера відповідає за діаманти, Найкращий день для того, щоб піти придбати для себе сукню, речі, все, що буде відповідати за жіночність. Наприклад, навіть купуючи якісь речі, помітьте, що в кожен день ви купуєте річ, яка буде давати якусь особливу енергетику. Якщо ви придбали сукню в п'ятницю, ви побачите, або, наприклад, в перший раз її надягнули, ви побачите, що всі будуть вам казати компліменти, що як вона вам пасує, як ви в ній фантастично виглядаєте. Якщо ви надягнете її, наприклад, в середу, таких компліментів не буде. Тому одразу подумайте, в який день краще одягати вперше речі або безпосередньо їх купувати. Наступний день, після того, як ми гарно розважались, субота. Суботу вважають всі навпаки дуже таким кармічним днем, тому що безпосередньо править планета Сатурн, яку всі бояться, так, коли там ретроградний Сатурн, про ретроградний місяць вже мало, Меркурій мало хто згадує, більше вже тепер про Сатурн. І дійсно це планета карми, яку всі бояться. Сатурн відповідає за аскези. Якщо ми беремо другий день, ось перший в нас це є безпосередньо вівторок, коли ми можемо починати голодування, ми можемо починати дієту, лікування. А наступний день – це субота, тому що наш розум, він активований до того, щоб змінити себе. Тому в суботу безпосередньо ми починаємо роботу над собою, можна прибрати в нашому будинку, а це енергія служіння. Ми можемо сходити до храму безпосередньо і, звичайно, послужити. Сатурн відповідає за стареньких, це можуть бути дідусі або бабусі. Сатурн ми обмежуємо будь-яку їжу, до речі, найчастіше саме в суботу, так? Запрошують на якісь застілля, де багато їжі, але ніхто не задумається, навіть не замислюється про те, яку карму ми робимо, все це споживаючи, так? Тому що пропрацювати цю карму, у вас є така змога трішки себе обмежити. До речі, суботник. Всі ж знають, так, що такий день є і що в нього роблять? Служать світу. Люди збираються і починають прибирати простір. А чи просто це так вигадано? Ні. Тому що це дійсно карма, і ми всі абсолютно зобов'язані цьому світу тримати його в чистоті. Ми вигадали дуже багато всього, наприклад, там вигадуємо зброю, при цьому ми хочемо миру. Ну, це трішки нелогічно, так? Ось, але ми всі знаємо, що ми живемо на природі, яка нам дає продукти, які ми щодня споживаємо. У нас є вода, ми народжуємось, маючи вже все в цьому світі, що потрібно для нашого існування. Тільки ми вигадуємо, як це зіпсувати. Так, трішки. Ось тому ми повинні послужити і саме в суботу виконати таку аскезу. Ось, таким чином, якщо ви будете проводити кожен тиждень свого життя, ви побачите, як буде складатись все інакше. І повірте, зміни будуть неперевершені. Дякую величезне.
Моє питання звучить так. Ви, як астролог, як спеціаліст в своїй справі, маєте дуже багато аспектів, які можуть звучати дуже загально у вашому питанні. Чи є той факт, що вплив різних планет дуже сильно впливає на те, в який день і що як відбувається? Тому що в кожен день планети, я, чесно, я дилетант. Я дилетант зі всією...
Всі ми колись починаємо.
Угу. <laughs> Приємно.
Головне почати.
От, але я вивчала певну інформацію з цього питання, оскільки це для мене досить цікаво, і я розумію, що в кожен день, кожного місяця, кожного тижня відбуваються різні процеси в наших світилах. І впродовж року, і навіть не те, що року, років, тому що деякі планети рухаються впродовж деякого періоду, пов'язаний там з десятиріччями. Наскільки це впливає на те, що ви казали стосовно їжі, кольорів, або це не настільки важливо, на вашу думку? Тому що, в принципі, та інформація, яку ви видавали, є досить таки загальною.
Ну, звичайно, в нас є, наприклад, ми не можемо вам розповісти, як зробити собі операцію, наприклад, так, сидячи, коли в аудиторії є там 30 людей. Але ми можемо сказати якісь аргументи для того, щоб ця проблема, яка призведе до операції, так, щоб вона не виникла. Звичайно, транзити в космосі впливають, і це факт, так? Але це дуже складно, і я це вивчала на протязі 7 років. Тому розказати це за цей час нереально, але я можу дати те, і, мабуть, вам не потрібно. Так? Ось. Але та інформація, яку я поділилась, вона каже про те, що, наприклад, ну ось я не просто так привела приклад про дощ або погодні умови, так? Тому що, наприклад, саме чому починати справу в якийсь день. Наприклад, якщо ви виходите на вулицю, коли ви бачите, що по прогнозу дощ він йде за вікном, і ви виходите без парасолі, ви можете сказати, що я не намокну. Ось. І ми вже кажемо про те, що починаючи цю справу, так, ми вже знаємо, який буде результат і який, да, ми хочемо отримати. Наприклад, якщо ми йдемо, хочемо отримати перемогу в якійсь діяльності, а просто йдемо в понеділок починати цю справу, ми будемо дуже розслаблені, і в нас не вистачить сил довести це до кінця. А нам це потрібно.
Оплески. Дякуємо, Ольга Барк.